Сьогодні Владика посвятив храм на честь всіх святих землі Волинських, землі Волинської. І це є завершенням, це є увінченням отієї праці, котра була звершена до цього часу. Бо храм є основа духовної освіти, духовної школи. Ми повинні наводити дисципліну, тому що ми відправляємо наших студентів на складний шлях. Вони воїни Христові. А воїни Христові повинні знати дисципліну, бо сказано в приказці: без дисципліни військо гине. Ви також повинні йти, дорогі наші студенти, і нести Слово Євангельське, нести благу звістку і подавати людям ті великі знання християнські, котрі ви отримаєте в нашому навчальному закладі. Але все це було б марним, якщо б ви не мали великої віри і великого дару до молитви. Ось саме тут, в цьому храмі, ви будете збагачувати себе молитвою, самі вчитися для того, щоб навчити інших. Людина, котра не молиться, або священник, котрий не молиться, похожий до тієї картини, на котрій горить вогонь, і сиди, сидять біля неї, ніби тепло їм, але картина є картиною і нікого не загріє. Ті, що навчаться молитися в цьому храмі, ті будуть горіти і ті будуть зігрівати всіх інших. Тому, о, Владико, за ці ласки великі до нас, за цю велику працю ми вам щиро вдячні. І сьогодні в день вашого ангела щиро молимось за ваше здоров'я, тому що без вас не уявляємо ні нашої школи, ні теперішнього її стану, ні майбутнього. Бажаємо вам довго і плідно трудитися тут, на благо Волинської єпархії і на благо всієї Православної церкви Київського патріархату. І сполайті деспота, прийміть, будь ласка, ці квіти.